От дивись. Рибалка на озері Люцимер.
Шацькі озера.
Шацьке озеро.
Озеро Люцимер. Рибалка на щуку.
Гарна, гарна погода.
Снасті блісна, спінінг, гарна погода після дощу. Як бачите, на заході сонця.
Треба її брати, бо вона зараз уйде.
Будемо брати рибу.
Вона уйде зараз.
Так. Будемо.
Диви, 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 диви. Диви, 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 бо дуже погано чеплено. Риба взята.
Риба взята в лодці, щучка, грам 500, пів кілограма грубо.
Ну нічого, є.
Є.
Ми її добули. Щас ми її акуратненько відчепимо.
Екскурсія по озеру ще раз. Радуга після дощу бачимо.
Так, тримаю. Зараз ми її відчепимо акуратненько.
Відчіпляємо, тримаємо. Прижимаємо хвоста обов'язково.
Все, щука добита. Подожди, подожди.
І в мішок.
І ложиться акуратненько в мішочок.
І приступаємо знову до діла.
До рибалки.
До рибалки. Захід сонця, полюбуйтеся. Погода чудова. Озеро сприяє тільки для ловлі риби. Гарний ліс, озеро, як весь Шацький край.
Шацький край, найкращий край.
Найкращий край. Перлина Волині, України, Європи та всього світу.